Що, друзі, вперше сьогодні за 2,5 місяця я відчув, як у мене біцепси печуть. О, мої сосиски. О, реально пече. О, 2,5 місяця це тільки для того, щоб я почав відчувати м'язи, коротше. Отак от. Дубовий, дерев'яний, важко набрав собі вітамінів, добавок, креатин, амінокислоти, гуарану. І потрошки, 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 потрошки. Почав навіть бігати на доріжки горизонтальні. Ну, вистачило мого коліна 2 тижні. Все, третій тиждень я вже хромаю. А так все добре. <laughs> Можете хейтить там, варнякать щось за спиною на мене, пишіть коментарі. От. Ну, в принципі, хто буде писати лайно, лайно отримаєте у відповідь. Хто підтримує, розумію. Всіх обіймаю, дякую. От. Я робив це, знаю, за що робив, не для влади, не за владу. Всі мене розуміють, коротше, я думаю, ну, ті, хто в курсі. От. Хто не розуміє, ну, не треба писати свій гній мені, ідіть на юг. Ну, кудись туди, коротше, півднями, городами. <laughs> От. А за підтримку, бо я знаю, що багато людей мене підтримує. От. Я все це чую, бачу, впитую, ціную, коротше, люблю вас. От. От, коротше, для вас я це робив і за вас.